Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Обіцяв показати вам, що виходить з однієї рамки розплода, що казали, та до лютого доживе і гине. <clears throat> А вони дожили до лютого, потім в травні місяці розділили їх на три частинки, бо вони мали вже під 14 рамочок розплоду 145-х, у нас все на 145, ви знаєте, розділили на три частинки, трохи покапали, і неділю назад я їх до кучки скинув, і вийшла така сімейка. Ось дивіться, що воно має на сьогоднішній день. Ось підійди. Давай. Бачите? Ух, блін. Оце вам з однієї рамочки. Блін.
Дивись,
Коротше, воно пчолою забите, не тільки стоїть. Так? А так ми привозимо, робимо однорамочні отводки. Ну, ось, о, диви. Оце ж ми приїхали вже відбирати. Ось о, корпус готовий. Ось зараз ми будемо дути. Цей забираємо, та й цей по дві, мабуть. Оце тут кої-які, в кого що не було вже в нас ето, розплоду, то ми дві до кучі скидали, бо ну, суші немає. Тому вони забиті всі пчолою. І оце воно все викачається у нас, бо все буде під медом. А потім зробимо два отводка з кожної. І в зиму опять піде 3-4 рамочки пчоли, нам отако хватає їх. Бачите, що з одної виходить. А якби з трьох-чотирьох, то це взагалі. Так що якось так. На все добре.